Богдан Ступка, я люблю Україну. Мені пощастило, я бачив світ, я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Мені було цікаво у великому каньйоні, та я був просто приголомшений, побачивши базальтові стовпи Рівненщини. Мене охоплювали теплі води Карибського моря, та лише синевир наповнює мене енергією вічної молодості. Я торкався каменів стоунхеджу та нічого не відчував, лише скелі демерджі відповідали на мій дотик теплом Кримського Сонця. Розкіш версалів вразила мене. Та мені більше до вподоби затишна краса палацу в Масандрі. Я спускався в найкрасивіші печери Америки, але вони не зачаровують так, як галерея казок у мармуровій печері. Я був у лондонському Таурі, але справжню мить я відчуваю в суворих вежах Луцького замку. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну. І вірю. Ви теж любите.